Попередньо ми з вами обговорювали різні плани того, як Трамп і Путін ділять Україну. Були пропозиції від Путіна про часткове перемир'я. Нині ж зовнішньополітичний радник Кремля Дмитро Суслов в інтерв'ю італійській Corriere della Sera озвучив план, який Путін запропонує Трампу під час зустрічі на Алясці. Це ще не доконаний факт, але такі зливи, друзі, робляться спеціально для того, щоб продемонструвати, що сторони готові щось обговорювати. Ну і звісно, дуже правильно було, щоб там була Україна, щоб обговорювати втрьох такий план. Але поки що Зеленського туди не запрошують, хоча я не виключаю, що ситуація може змінитися, чому саме слухайте до кінця і ви зрозумієте. Ну, по-перше, давайте про Суслова. Він говорить про те, що Путін готовий вести мову не лише про остаточну угоду, а й про тривале перемир'я. Я думаю, що найменше до листопада двадцять восьмого року, поки Дональд Трамп буде президентом. Для Росії, каже він, принципово важливо укласти двосторонню угоду із США без участі України та Європейського Союзу. На першому етапі так. Це буде якась попередня угода, а пізніше до неї долучиться і також і Україна, і Європейський Союз. І для припинення бойових дій Путін, зокрема, пропонує. Це слова Суслова, це не слова Путіна, друзі. Перше, відведення українських військ лише з Донбасу. Тоді, як раніше, каже він, ми вимагали виводу Зе Се У також із Запорізької та Херсонської областей. Далі, відхід російських військ із Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей. Це буде, але буде зберігатися лінія фронту на інших напрямках, окрім Донбасу. Там Зе Се У мають вийти. Наступне, що має бути в угоді? Зобов'язання України не вступати до НАТО. Ну, в принципі, нас і нині туди не дуже поспішають брати. І з'явився новий пункт, точніше оновлений. Демілітаризація України не просто демілітаризація, але й конституційна реформа щодо федерального устрою. Ця фішка була раніше, до початку широкомасштабного вторгнення, активно Медведчук і компані, це його, так я називаю, авторське право було, просували цю ідею в Україні. Хоча, якщо правду сказати, то про федеральний устрій України на початку її незалежності говорив навіть В'ячеслав Чорновіл. Хоча трактують його тоді вислів по-різному. І також, як другий варіант, Суслов каже, що може статися так, що Зеленський відмовиться від такого плану. Тоді вони будуть просити Трампа, аби Трамп припинив постачати Україні зброю. Ну, він, звісно, її сьогодні не передає безкоштовно, за неї платить Європа, а Європа платить стільки, скільки хоче. Ми з вами це вже неодноразово обговорювали, але в будь-якому випадку те, що Трамп відкрив можливість для Європи купувати зброю, щоб передавати в Україні, це також дуже добре. І для Путіна це аргумент. Дійсно, бо сьогодні Ліндсі Грем говорив про те, що Трамп в такий спосіб налякав Путіна, ну, до певної міри так. Але це не є визначальним фактором. Визначальним фактором у всій цій історії є Китай, друзі.
І Китай заявив, що в переговорах щодо України повинні брати участь усі зацікавлені сторони. Несподівана заява, як на мене, вона прозвучала не з уст Сі Цзіньпіна, але з уст представника закордонного відомства Китаю Лінь Цзяня. Жоден чиновник китайський не буде говорити щось від себе. Ми це чудово розуміємо. Що він, власне, сказав? Китай висловлює надію, що в мирних переговорах візьмуть участь усі сторони, зацікавлені у завершенні війни. Пекін підтримує будь-які зусилля, спрямовані на мирне врегулювання кризи, так вони називають війну, і радий бачити, що Росія та Сполучені Штати Америки підтримують контакти, покращують відносини і просувають політичне врегулювання української кризи. Але я не випадково вам казав, друзі, що швидкого припинення вогню не буде, бо переговори між Пекіном та Вашингтоном затягуються до листопада місяця. Дональд Трамп учора підписав відповідний указ, і Китай також, і вони вирішили на дев'яносто днів продовжити перемовини про підписання торгової угоди, яка напряму пов'язана із російсько-українською війною. І далі Лінь Цзянь говорить: ми сподіваємося, що всі зацікавлені сторони у встановленому порядку візьмуть участь у переговорному процесі, тобто не в п'ятницю, Зеленського п'ятницю там не буде, на Алясці маю на увазі, і найближчим часом досягнуть справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх учасників. Ну, тут вони відстоюють інтереси Росії в першу чергу і кажуть, що прийнятність має бути для всіх, адже вони сказали, Росія не може програти. І це є умовою для Трампа, щоб війна ця припинилася. І несподівано сьогодні в інформаційному полі нарешті з'явився Лавров. Я давно його чекав. ТАСС буквально щойно повідомив про те, що Ем Зе Ес Росії організувало телефонну зустріч Лаврова та Марка Рубіо. Вони говорили про саміт на Алясці і підтвердили налаштованість на успішне проведення зустрічі Путіна і Трампа. Так, це вся заява, але вона більш ніж вичерпна. Конкретно вже сьогодні є домовленості зі яструбиним крилом Кремля про те, що будуть домовлятися про припинення війни, не без тиску Китаю.